Пухнастики, всім привіт! Сьогодні хотів розказати по-швидкому, як можна заробити гроші, сидячи в інтернеті вдома, не виходячи нікуди. Знаходимо сайт della.com.ua, заходимо на нього, платимо 9 євро в місяць за користування базою, вибираємо фільтр пошуку. Тут нажимаємо тільки актуальні та з вказаною вартістю. Жмемо ОК. Фільтр пошуку. Значить, я завжди вибираю, майже завжди зерновоз, москіт, зерновоз, москіт, а так тут дуже багато всього. Ще тенти актуальні теж нормально їздять. Нажимаємо знайти, нам знаходить. Знайдено 530 об'яв. Що дивимось, шукаємо там, де побільше машин. Тобто там не одна машина, ось, наприклад, дивіться, кукуруза насипом, там 6 машин. То що, начебто, і нормальна об'ява зразу попалась. Ну, коротше, в принципі, підходить готівка. Можна вибирати там, де готівка, на картку, для того, щоб не чекати, коли, наприклад, ви виберете з ПДВ безготівковий, то тоді треба буде почекати, поки перевізник після того, як приїде, отримає ТТН-ки, відправить їх замовнику, вони прийдуть по новій пошті, там до 5 до 10 днів замовник тоді буде оплачувати ці гроші за цей переїзд. Як це працює? Ну, наприклад, значить, ось вибираємо ми замовник, який ми тут вибрали, який нам підходить. Його додати у відмічені собі. Згурівка, Одеса. Значить, наприклад, заходимо у відмічені, копіюємо напис "кукуруза насипом". Значить, от у нас є на сьогодні вантаж зі Згурівки на Одесу. Є номер телефону замовника. Тут буде 6 машин по 23 тонни, зерновоза треба, оплата 900 гривень за тонну, <clears throat> готівка на вивантаженні. Тобто, ну, наприклад, якщо приїде одна машина, візьме 23 тонни, то на 900 гривень за тонну це буде 20 700 налічка. Ми його додали. <clears throat> Тепер заходимо на наступну платформу, називається Lardi Trans. Теж реєструємось, тут платимо 500 гривень в місяць за користування цією базою. Далі нажимаємо плюсика, груз, добавити вантаж. <clears throat> Вибираємо сьогоднішню дату, вибираємо страна Україна. На російський щось не вийшло мене перевести, не хоче воно. Далі вибираємо, коротше, копіюємо цю заявку. Згурівка, Київська область, Одеса, Одеська область. Беремо, вводимо ЗГУ. Одеса тупить. Вставляємо наименование груза "кукуруза насипом". Окей, тепер дивимось, що у нас тут пишуть. 23 тонни, зерновоз, 6 машин. Вводимо так само. Маса 23. Тут вибираємо зерновоз. Тут вибираємо. Що ще не розказав, тут можна вибрати конечну дату загрузки, тут можна вибрати також, якщо це не українська, тут, ну, наприклад, там за бугор кудись комусь їхати. Тут можна ввести об'єм машини, там скільки б там не було, 55, 86. Тут можна ввести загрузка верхня, бокова, там, або <clears throat> задня, кількість авто. Далі стоимость запрос вводимо сума, валюта у нас тут ГРН. Далі, значить, копіюємося 900 за тонну, я так роблю, наприклад, щоб люди розуміли. Примічання 900 за тонну. Значить, тут у нас була готівка. Вибираємо ось налічка. А якщо там буде безнал з ПДВ, то тут нажимаємо безнал і ось НДС ПДВ. У нас тут налічка. Нажимаємо на загрузки, на вигрузки, де саме платять гроші. На вигрузки, наприклад, пишемо. І <clears throat> останнє, значить, у нас тут 20 700, 900 за тонну. Ну, наприклад, тоді ми вводимо не 20 700, а 20 200. Тобто 500 диспетчерських з одного автомобіля. Далі Значить, добавить груз. І тоді на площадці з'являється ця об'ява. Перевізники дивляться, знаходять <clears throat> це повідомлення. Тут ще нажимаємо, кстати, включить повтор, щоб воно повторювало. Значить, перевізники дивляться, шукають грузи, бачать вашу цю об'яву, телефонують вам по вашому номеру телефону. Далі, значить, кажуть, так і так, там, наприклад, Згурівка, Одеса актуальна на сьогодні чи ні. Ви питаєте, яка у них машина, тобто, наприклад, треба там, щоб був зерновоз. Кажете їм, що там 900 гривень за тонну, і треба там, наприклад, 6 машин. Питаєте, скільки там у вас є машин, на коли ви готові. Наприклад, він каже, ми вже звільнились, на сьогодні на 9 готові. У нас там є, наприклад, дві машини. <clears throat> Ви кажете, добре, я вам зараз перетелефоную. Далі телефонуєте на цей номер телефону. І потім питаєте, актуальна ли заявка, наприклад, на сьогодні Згурівка Одеса. Він каже, так, все вірно, актуально, там треба 6 зерновозів, по 900 гривень за тонну налічка, 900 гривень за тонну налічка на вивантаження. Ви кажете, добре, тоді, якщо все актуально, все всіх влаштовує, телефонуєте знову перевізнику, який вам зателефонував, і кажете, так і так, значить, все вірно, замовлення актуальне на сьогодні, можемо ставити 500 гривень диспетчерських з авто за вашу роботу. Він вам скидає на Viber всі документи, які потрібні для перевезення, там фото техпаспортів, фото водійських прав, іноді там треба сам паспорт, а також реєстраційні документи, виписка, свідоцтво про реєстрацію, назва ФОП, ІПН і т.д. Значить, вам все це перевізник скидає на Viber або на електронну пошту, після чого ви перекидаєте всі ці дані замовнику. Тобто ви, ну, являєтесь таким диспетчером між замовником та перевізником. Перекидаєте всі ці дані перевізнику, якщо все в порядку, він вам потім реєструє, значить, ці автомобілі на це завантаження, скидає вам локацію, ви опять же перекидаєте все це перевізнику, з ним там зв'язується в подальшому, або через вас, або напряму. Перевізник їде на завантаження, вантажиться. Якщо все в порядку, ну, ви контролюєте весь цей процес від завантаження до вивантаження. Після того, як перевізник завантажився, доїхав до місця вивантаження, вивантажився, він вам висилає ТТН-ку, ви її переправляєте цьому ж самому замовнику, після чого замовник оплачує гроші перевізнику. І після цього вже в самому кінці ви просите свій диспетчерський відсоток від перевізника, щоб він вам скинув на вашу саме карту. Ось такий невеличкий рецепт, як заробити трохи грошей в інтернеті. Тому, якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар і до нових зустрічей. Па-па.